Тяжко згадувати, як приходили, як ганяли, як робили обшуки в хаті, е, прийшли серед ночі, коли, коли тільки не, коли задумали, в день, день прийшли. <laughs> Я пам'ятаю, принесла зі школи книжку, називалася «Далеко від Москви». Я тих героїв не забуду до кінця життя. Називалася «Далеко від Москви». Обшукали, в хаті нічого не було. <laughs> Взяли ту книжку читати. І, і до тата: ти хочеш жити далеко від Москви, тебе Москва не нравиться, того і давай його бити. Хто тобі дав запрещену літературу? Тато каже, та то дитина зі школи принесла. Я їм показую, що є штамп шкільної бібліотеки, що що ні, запрещена література. Туди й один каже, забираємо, він там скаже, хто йому дав до, до того тата. Коли тата почали виводити з хати, я собі нагадала, я вже читала, що там писало в тій книжці, як війна була, за Родіну, за Сталіна. Я почала кричати за Родіну, за Сталіна, книжка за Родіну, вони вернулися. Я їм показала оті слова, де там в книжці написано, тоді тата лишили, читай. Вже тоді було добре. Отаке. Отаке було, різне в житті було, різне. Ще пам'ятаю, як прийшли до хати, а в нас був портрет Тараса Шевченка і Івана Франка і Андрія Шептицького маленький. І до мами, тата вже не було, вже тато був в тюрмі, е, е, до мами, котрий ж виходить і каже, да ето же главний Бандера. Котрий то був главний Бандера, я не знаю. Ну, що вони скинули ті портрети на землю, почали місити ногами, доптати, до, до того і маму заставили спалити. А питають, а на, на Шептицького хто то? А хто то такий? Мама каже, та то такий старенький інвалід. Ну, пусть висить. То було неграмотне. Отаке. Та що там казати? То дуже тяжко було.